Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. І сьогодні ми розпочнемо його з актуальної теми. В нашій рубриці «Батьківський всеобуч» мова піде про реєстрацію народження та визначення походження дитини. Перед мікрофоном начальник відділу у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксана Зубрицька.
Реєстрація народження дитини здійснюється державним органом реєстрації актів цивільного стану за місцем народження дитини або за місцем проживання її батьків чи одного з них. Якщо реєстрація народження дитини проводиться за місцем проживання батьків чи одного з них, то місцем народження дитини в актовому записі про народження на бажання батьків може бути зазначене фактичне місце народження дитини, яке підтверджується документом, що посвідчує факт її народження або місце проживання батьків. Реєстрація народження проводиться за усною чи письмовою заявою батьків дитини чи одного з них, а в разі хвороби, смерті батьків або з інших причин неможливості для них зареєструвати народження, за заявою родичів, інших осіб, уповноваженого представника закладу охорони здоров'я, в якому народилася дитина або в якому на цей час вона перебуває. Заяву про реєстрацію народження дитини батьки зобов'язані подати невідкладно, але не пізніше одного місяця від дня народження дитини. Невиконання цього обов'язку є підставою для покладення на батьків дитини адміністративної відповідальності, встановленої статтею двісті дванадцять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме накладення штрафу від одного до трьох неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Одночасно з заявою про реєстрацію народження подаються паспорти або паспортні документи, що посвідчують особи батьків, одного з них, паспорт або паспортний документ, що посвідчує особу заявника, а у разі, якщо реєстрація народження проводиться не батьками, а іншою особою, документ, який є підставою для внесення відомостей про батька дитини.
Свідоцтво про шлюб, заява матері, спільна заява матері та батька дитини, заява батька про визнання батьківства. За відсутності свідоцтва про шлюб підтвердженням зареєстрованого шлюбу може бути відмітка про реєстрацію в паспортах або паспортних документах матері та батька дитини, медичне свідоцтво про народження форми Н сто три О, що видається закладами охорони здоров'я, незалежно від підпорядкування та форми власності, де приймаються пологи. А у разі народження дитини поза закладом охорони здоров'я – медична довідка про перебування дитини під наглядом лікувального закладу форми Н сто три один О і заява двох свідків, присутніх при пологах. Е, наступне – це визначення походження дитини. Батько і мати, які перебувають у шлюбі, записуються батьками дитини у книзі реєстрації актів про народження за заявою будь-кого з них. Якщо батьки не перебувають у шлюбі між собою, походження дитини від матері визначається на підставі одного із документів, що посвідчує факт народження, а походження дитини від батька визначається за заявою матері та батька дитини або за заявою чоловіка, який вважає себе батьком дитини. Спільна заява матері та батька, які не перебувають у шлюбі між собою, може бути подана до державного органу реєстрації актів цивільного стану як до, так і після народження дитини. Якщо заява про визнання батьківства не може бути подана особисто, вона може бути подана через представника або надіслана поштою за умови нотаріального засвідчення справжності підпису заявника на цій заяві. Повноваження представника мають бути нотаріально засвідчені. Якщо мати дитини не перебуває у шлюбі та не має спільної заяви батьків, заяви батька про визнання батьківства, то за заявою матері прізвище батька дитини зазначається за прізвищем матері, а власне ім'я та по батькові за бажанням матері. Якщо реєстрація народження дитини провадиться за заявою іншої особи, а мати дитини на, її мом-, на, на момент її народження не перебувала в шлюбі, то відомості про батька записуються за вказівкою цієї ж особи. Е, наступне питання – це прізвище, власне ім'я та по батькові дитини, як воно визначається. Якщо батьки мають спільне прізвище, то це прізвище присвоюється і дітям. При різних прізвищах за письмовою згодою батьків дитині присвоюється прізвище батька чи матері або подвійне прізвище, утворене шляхом з'єднання їхніх прізвищ. У заяві про присвоєння дитині подвійного прізвища батьки зазначають, з якого прізвища батька чи матері повинно починатися прізвище дитини.
Власне ім'я дитини визначається за згодою батьків. Власне ім'я дитини, народженої жінкою, яка не перебуває у шлюбі, у разі відсутності добровільного визнання батьківства, визначається матір'ю дитини. При реєстрації народження іншою особою власне ім'я дитини присвоюється за її вказівкою. При реєстрації народження дитині може бути присвоєне не більше двох власних імен. У разі відсутності при реєстрації народження згоди батьків щодо присвоєння прізвища чи власного, власного імені, спір вирішується органами опіки і піклування або судом. По батькові дитині присвоюється за власним іменем батька. Якщо батько має подвійне власне ім'я, то по батькові дитині присвоюється за одним із них на вибір батьків. На прохання батьків по батькові може також утворюватися згідно з національними традиціями або не присвоюватись взагалі. По батькові дитини, народженої жінкою, яка не перебуває у шлюбі, за умови, що батьківство щодо дитини не визначено, визначається за власним іменем особи, яку мати дитини назвала її батьком. Документи, що видаються при реєстрації народження дитини. Після реєстрації народження батькам дитини видається свідоцтво про народження та витяг для виплати допомоги. На прохання батьків громадян України до їх паспортів або паспортних документів державні органи реєстрації актів цивільного стану вносять відомості про дітей, їх прізвище, власне ім'я по батькові, число, місяць і рік народження.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці «Батьківський всеобуч» ви слухали про реєстрацію народження та визначення походження дитини. Перед мікрофоном була начальник у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксана Зубрицька. А ми продовжуємо нашу радіопередачу, звучить інформаційний блок новин. десятого квітня відбулося засідання Координаційної ради Стрийського міськвиконкому з питань дітей під головуванням заступника міського голови Стрия Романа Волинця. Начальник служби у справах дітей Оксана Зубрицька ознайомила присутніх з комплексом заходів служби у справах дітей на дві тисячі сімнадцятий рік. Про стан роботи у дві тисячі сімнадцятому році з охоплення обов'язковим навчанням дітей та підлітків міста Стрия, продовження навчання випускників дев'ятих класів доповів головний спеціаліст відділу освіти Іван Пронський. На засіданні Координаційної ради розглянуто питання профілактики туберкульозу, з яким виступила завідувач педіатричного поліклінічного відділення Стрийської міської дитячої лікарні Ніна Загорянська.
На виконання заходів щодо запобігання проявам насильства серед учнівської молоді служба у справах дітей Стрийського міськвиконкому цього тижня провела у Вищому професійному училищі номер тридцять п'ять міста Стрия профілактичну бесіду з учнями перших-других курсів на тему «Запобігання проявам насильства серед учнівської молоді». Проблема насильства над дітьми залишається актуальною для України, незважаючи на те, що на законодавчому рівні будь-які прояви насильства по відношенню до дитини, зокрема фізичне покарання, заборонені. Держава визнає, що насильство над дітьми трапляється в різних сферах життя – вдома, при контакті з представниками правоохоронних органів, у навчальних закладах та інтернат-закладах. Насильство може чинитися як дорослими щодо дітей, так і самими дітьми відносно один одного. Свідченнями поширеності останнього стали численні публікації та репортажі на національному телебаченні, які підняли тему насильства між дітьми в школі та за її межами. Тому особливу увагу неповнолітніх було акцентовано на питаннях кримінальної відповідальності, яка наступає у результаті насильства, поєднаного з особливою зухвалістю, жорстокістю та цинізмом. Аналізувалися так звані легкі форми проявів насильства серед дітей, насамперед психологічного і економічного. Сучасні заклади освіти і виховання, незважаючи на існуючі проблеми, труднощі, недоліки, зберігають статус одного з основних інституцій соціалізації особистості, її становлення і розвитку. Оскільки діти проводять багато часу саме в навчальних закладах, то школи, училища мають відігравати одну з ключових ролей у справі захисту дітей від насильства, а відповідно дорослі, які працюють з дітьми, зобов'язані забезпечити умови, які б сприяли утвердженню людської гідності дитини. За інформацією начальника служби у справах дітей Стрийського міськвиконкому Оксани Зубрицької. Днями в приміщенні міськвиконкому відбулося засідання міської координаційної ради з питань протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції та СНІДу, іншим суспільно небезпечним хворобам. Вів засідання заступник міського голови Стрия Роман Волинець. Головний лікар Стрийської протитуберкульозної лікарні Микола Проценко доповів про діяльність протитуберкульозного диспансеру за дві тисячі шістнадцятий рік і перший квартал дві тисячі сімнадцятого року. З інформацією про роботу міської наркологічної служби виступив лікар-нарколог Стрийської міської поліклініки Олександр Ярошик. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Ви слухаєте наш інформаційний випуск.
Днями в Стрию пройшла акція «Стрийське поле надії». Цей загальноукраїнський проект «Поля надії в Україні» діє з дві тисячі п'ятнадцятого року. Його засновник – Асоціація польських підприємців Львівщини, керівник Тетяна Бойко. «Поля надії» – це всесвітня акція, яку в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Англії започаткував та розпочав фонд Марії Складовської-Кюрі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у Польщі цю акцію розпочав у місті Кракові хоспіс Святого Лазаря, яка триває до сьогоднішнього дня і бере в ній участь понад сорок польських міст. Метою проекту є популяризація ідеї допомоги онкологічно хворим людям та привернення уваги дітей, молоді і дорослих до потреб хворих людей. Міжнародним символом надії є нарциси. В Стрию координатором проекту є культурно-просвітницький центр імені Корнеля Макушинського польської громади міста Стрия. Організація Екологічно-туристичний просвітницький центр здоров'я вже вдруге бере участь в акції. Допомогли висаджувати квіти на ділянки по вулиці Шевченка, збирати кошти для хворої дитини, проводили роз'яснювальну роботу серед мешканців. В акції брали участь інші громадські організації, діти, допомагав батько хворої дитини. Усі кошти будуть передані цій родині. А двадцять сьомого квітня цього року у місті Львові Головним управлінням Державної фіскальної служби у Львівській області буде проведено безкоштовний семінар для платників податків Львівської області, які перебувають на обліку в Державній податковій інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Семінар проведено буде на таку тему: «Нове в оподаткуванні та звітності. Актуальні питання оподаткування у дві тисячі сімнадцятому році» за участю сертифікованих аудиторів Львівської області. Початок семінару об одинадцятій годині, початок реєстрації о десятій годині. Місце проведення – місто Львів, вулиця Стрийська, тридцять п'ять, актовий зал в цокольному приміщенні адмінбудинку Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Заклик до участі в міжнародній акції «Тризуб – це Україна». В зв'язку з останніми подіями у світі постала гостра проблема у відсутності ідентифікації українських національних символів за кордоном.
Через недостатню поінформованість світової спільноти про національну символіку України виникла проблема ототожнення традиційних українських національних символів з символами ультраправих рухів. Такий стан речей дозволяє окремим політичним та громадським силам за кордоном використовувати українську символіку в цілях негативної пропаганди, що у свою чергу призводить до дезінформації громадськості за кордоном про поточний стан справ в Україні. З цього приводу оголошується флеш-моб «Тризуб – це Україна», учасником якого може стати кожен, хто підтримує Україну. Основною метою флешмобу є поширення поінформованості закордонної спільноти стосовно українських національних символів. Акцію організовують Світовий конгрес українських молодіжних організацій та міжфракційне депутатське об'єднання «Співпраця Україна Діаспора». В ефірі Стрий продовжуємо наш інформаційний випуск. В міському будинку вчителя відбулася нарада з питань спорудження пам'ятника Героям Небесної Сотні та АТО на території історико-меморіального комплексу борцям за волю України. Відкрив і вів нараду перший заступник міського голови Стрия Роман Маланій. У роботі наради взяли участь заступник міського голови Роман Волинець, начальники відділів міськвиконкому Олександр Похило, Іван Лебідь, Іванна Соколівська, Богдан Бойко, депутати міської ради Володимир Кам'янка, Ігор Пастущин, родичі загиблих героїв Небесної Сотні, сестра і брат Андрія Корчака, батьки Героя України Юрія Дяковського, сестра загиблого героя АТО Андрія Грицана Анна, почесний голова Союзу Українок Любов Камінська, від громадської організації «Спілка учасників АТО Стрийщини» Ростислав Тивонович та інші. А також автори проекту Володимир Ярич, Орест Скоп, Петро Свистун, які представили макет пам'ятника Героям Небесної Сотні АТО та оновленого проекту історико-меморіального комплексу борцям за волю України. Роман Маланій розповів про передумови та доцільність спорудження пам'ятника на території комплексу борцям за волю України, представив авторів проекту, запропонував присутнім висловитися щодо запропонованого макету пам'ятника та оновленого комплексу. Автори проекту презентували макет пам'ятника, наголосивши, що на даний час вироблено загальну концепцію комплексу, мета, яку ставили перед собою, відобразити усі етапи боротьби українського народу за свою незалежність. Наступним кроком має бути громадське обговорення проекту. Пропозиції та зауваження стриян будуть враховані при подальшій роботі над проектом.
В обговоренні макету взяли участь Володимир Кам'янка, Ростислав Тивонович, Любов Камінська, Юрій Корчак, Анна Грицан, Олександр Похило, Іван Лебідь, Богдан Бойко. Виступаючі запропонували звернутися до керівників району з пропозицією долучитися до спорудження пам'ятника Героям Небесної Сотні та АТО у Стрию, оголосити про збір коштів серед громади міста та району. Йшла мова і про освітлення комплексу у вечірній час, встановлення камер спостереження, вивільнення вулиці Олесницького від транспорту, зробивши її пішохідною зоною тощо. Було вирішено макет пам'ятника Героям Небесної Сотні, АТО та оновленого комплексу борцям за волю України залишити в будинку вчителя міста Стрия, де усі бажаючі зможуть з ними ознайомитися, висловити зауваження та пропозиції, які будуть враховані авторами проекту. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. На головній спортивній арені країни Олімпійській відбулася щорічна всеукраїнська урочиста церемонія «Герої спортивного року». Серед переможців і шахістка наша стриянка Анна Музичук. Про це повідомили в Львівській обласній державній адміністрації. До останнього моменту рішення Української академії спорту, хто отримає нагороди, тримали в таємниці. Відтак, у номінації разом з олімпійцями «Неолімпійські види спорту» «Спортивний Оскар дві тисячі шістнадцять» отримала представниця Львівщини, чемпіонка Всесвітньої шахової олімпіади в індивідуальній першості, бронзова призерка Всесвітньої шахової олімпіади в командній першості, чемпіонка світу зі швидких шахів, чемпіонка світу з бліцу Анна Музичук. Тріумфатори у номінаціях «Найкращий спортсмен року», «Найкраща спортсменка року», «Найкращий тренер року», «Народний вибір» окремо серед жінок та чоловіків отримали від НОК України грошові премії у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Спортивний партнер церемонії «Інтерспорт» подарував їм сертифікати на суму десять тисяч гривень. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. В Стрийській єпархії Української греко-католицької церкви мали майстер-клас з писанкарства діти учасників АТО та діти героїв. Владика Тарас завітав до дітей, неймовірна атмосфера, яка панувала тут, Залишила світлі, яскраві враження в усіх присутніх. Днями в меморіальному комплексі борцям за волю України відбулася презентація виставки «Стежкою з дитинства» вчителя початкових класів Лідії Боженко. На виставці були представлені обереги роду, вишиванки, картини, виконані технікою хрестик та декупаж, коралі, виконані в техніці фільц, машинна вишиванка та магічні обереги нашого народу, великодні писанки. Під час презентації прозвучали пісні «Це моя батьківщина», пісня про маму, «Мамина сорочка». Завершилася презентація піснею «Це моя Україна». І, продовжуючи тему, з наближенням до великодніх свят у читачів юнацького відділу Центральної районної бібліотеки виникає бажання більше пізнати історичні корені цих величних свят, усіх великодніх атрибутів, а найбільше магію писанок. Це стало можливим, коли на заняття літературної вітальні завітали науковий працівник Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Романа Савчин, Ірина Заячківська зі спільноти «Молодь церкви Успіння Пресвятої Богородиці», майстриня по розпису писанок, та Іванна Мацько, педагог-організатор, консультант молодіжних студій. Юні читачі, учні старших класів мали можливість не тільки послухати цікавий екскурс про символіку писанкового розпису, який захоплююче подала Романа Савчин, а й побачити все розмаїття писанок різних куточків України з колекції краєзнавчого музею. А далі вся увага була прикута до техніки і предметів розпису писанок. Запалені свічки, віск, писачки, інші підручні предмети служили юним писанкарям. В рух пішла і відповідна література. А коли заняття підійшло до завершення, організатори майстер-класу щиро пораділи за новонароджених майстрів і порекомендували їм продовжити розпис удома та навчити цьому своїх друзів. З давньою історією великодніх писанок знайомилися також учні початкових класів Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер вісім. У музеї Ольги Бачинської відбувся виховний урок «Писанка – символ миру, любові і добра». До заняття діти підготували. Про писанку розповідали вірші і під акомпанемент Михайла Золотухи співали пісні. А також слухали розповіді музейників про невід'ємний пасхальний атрибут, різні народні повір'я, приказки, як у давнину розмальовували писанки, кому дарували, що бажали і що означають орнаменти на них. В ефірі «Стрий» звучить черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия».
Днями депутати Стрийської міської ради фракції «Блок Петра Порошенка Солідарність» на чолі з Сергієм Ковальчуком в рамках всеукраїнської акції «Посади дерево миру» посадили десять магнолій. У сквері Юрія Дяковського, в меморіальному комплексі борцям за волю України, на подвір'ї середньої загальноосвітньої школи номер два, в якій навчався герой України Андрій Корчак, в садибі Степана Бандери міста Стрия та в музеї садибі Степана Бандери у Волі Задеревацькій. Активну участь в акції взяв брат Героя України Андрія Корчака Юрій Корчак, а також члени Стрийської міської організації «Блок Петра Порошенка Солідарність» та голова Стрийської районної організації «Блок Петра Порошенка Солідарність» Мирон Войтович. Висадження символічних дерев покликане не лише озеленити нашу країну, а долучати кожного українця до порятунку природи і особистого внеску в її розвиток. Присутні отримали сертифікати від Михайла Шмигельського, голови громадської організації «Молодь Стрийщини», який запровадив у Стрию акцію «Стрий – місто магнолій». першого квітня стартувала урядова програма «Доступні ліки», у межах якої пацієнти зможуть отримати ліки від серцево-судинних захворювань, діабету другого типу та бронхіальної астми безкоштовно або з незначною доплатою. З метою забезпечення виконання постанов Кабінету міністрів України щодо забезпечення доступності лікарських засобів та запровадження їх вартості від дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року за номером вісімсот шістдесят три та від десятого березня цього року за номером сто вісімдесят один, а також від сімнадцятого березня цього року за номером сто п'ятдесят два, відповідно до пункту одинадцять рішення обласної ради від двадцять другого грудня дві тисячі шістнадцятого року за номером триста двадцять, виконавчий комітет Стрийської міської ради доводить до відома суб'єктів господарювання в галузі фармацевтики щодо подання заявок по відпущенню медпрепаратів населенню міста. Заявки подавати до чотирнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року у загальний відділ міськвиконкому, кабінет номер дев'ятнадцять. Це було офіційне повідомлення Стрийського міськвиконкому. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. Нагадаю, ви слухали інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». А з вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!